З 1 липня в Україні завершилася дія карантину, запровадженого через COVID-19. За час пандемії у Миколаєві на коронавірус перехворіло близько 98 тисяч осіб та більше 2 тисяч померли. Таку статистику сьогодні озвучила начальниця міського управління охорони здоров'я Ірина Шамрай під час брифінгу. Також говорила про холеру та радіаційну небезпеку. Подробиці далі.
Попри чутки про загрозу холери на Миколаївщині та їх подальше спростування, фахівці наголошують: південь України завжди був ендемічною зоною для цього захворювання. Начальниця міського управління охорони здоров'я нагадала, що на базі міської лікарні номер 5 діє госпіталь, перепрофільований для лікування різних інфекційних захворювань, включаючи гострі кишкові інфекції.
Він розрахований на 66 ліжок, в тому числі там 6 ліжок реанімаційних, оснащений повністю. Неодноразово були у нас інспекції з Міністерства охорони здоров'я, і буквально 2 тижні тому перевірялася готовність закладу до надання невідкладної допомоги. Констатовано було, що все абсолютно готове, створений запас медикаментів, розхідних матеріалів, розчинів, забезпечений повністю даний заклад кадрами кваліфікованими. Тому ми готові, в тому числі, до надання допомоги і таким пацієнтам, в якій би кількості вони до нас не надходили.
Також з огляду на постійну загрозу теракту на Запорізькій атомній електростанції з боку російської окупаційної армії, Ірина Шамрай торкнулася питання радіаційної безпеки.
Всі заклади охорони здоров'я мають запаси води, у них вони всі автономні сьогодні повністю. В усіх закладах є скважини, мають запаси харчування і мають запас медикаментів для того, щоб якщо, не дай Бог, виникне така ситуація, ми повністю закрилися і повністю надавали всю цю необхідну допомогу. Забезпечені наші заклади респіраторами, заклади забезпечені всім необхідним для проведення знезараження. Тому проведені були заняття. Велике заняття в нас було проведено разом з ДСНС України на базі міської лікарні номер 1 з розгортанням повністю палаток, госпіталю, відділень, як будуть скеровані потоки пацієнтів.
Пам'ятки з алгоритмом дій у випадку підриву Запорізької АЕС опубліковані на сайті та Фейсбук-сторінках міської ради та міського управління охорони здоров'я, додає Ірина Шамрай, та наголошує, приймати калій-йодид можна лише після попередньої консультації з сімейним лікарем.
Сьогодні всі 7 центрів первинної медико-санітарної допомоги мають в запасі цей препарат, хоча до цього було роздано населенню близько 42 тисяч пігулок, саше, і населення сімейними лікарями було поінформовано. Якщо в когось є бажання просто для свого спокою запастися цим препаратом, звертайтесь до сімейного лікаря, Він вам буде виданий на руки з інструкцією разом, як його приміняти.
Також з 1 липня в Україні скасували карантин, спричинений пандемією коронавірусу. Начальниця міського управління здоров'я озвучила статистику захворюваності та кількість щеплень у Миколаєві за цей період.
У нас було зареєстровано по місту Миколаєву 97 746 підтверджених випадків захворювання на ковід. На жаль, ми мали смерті по місту Миколаєву, померло в нас 2043 пацієнта. Померли у нас 3 вагітних і породілі, і померло у нас двоє дітей. І в нас було щеплено 461 тисячу 66 щеплень проведено.
Ірина Шамрай наголошує, попри скасування карантину, розслаблятися не варто, адже відтепер коронавірус перейшов до категорії сезонних захворювань. Тому міські лікарні продовжують робити щеплення від COVID-19 у звичному режимі. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.